На початку квітня Національна служба здоров'я України опублікувала оголошення про укладення договорів про медичне обслуговування із зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. І цей пакет ен ес зе у адміністратує додатково до програми медичних гарантій. Скільки заявок уже подано на укладення угод, коли запрацює програма і що зможуть отримати військові, про все це ми поговоримо із Наталією Гусак, головою Національної служби здоров'я. Вітаємо вас, пані Наталю.
Доброго дня.
Добрий день. Тож, що це за програма і хто може нею скористатися, подавати заявки?
Да, насправді в дві тисячі двадцять четвертому році урядом була прийнята нова програма, правильно було сказано ведучою, додатково до програми медичних гарантій, яка дозволяє отримувати послугу зубопротезування безоплатно для окремих категорій населення. І е, ці категорії населення звужено до таких трьох основних. Це насамперед учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і також діючі військовослужбовці. Вони саме, е, саме ці люди мають право скористатися безоплатно послугою зубопротезування. Гранична вартість цієї послуги складає близько чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривень і включає за потреби і за направленням стоматолога декілька послуг, які стосуються встановлення відповідно встановлення протезів, необхідних для, для, для військових. І також можу зазначити, що наразі, відповідно, уже сорок медичних закладів, здебільшого це стоматологічні поліклініки, мають договір з Національною службою здоров'я України, до яких саме, відповідно, наші герої можуть звернутися і отримати цю послугу безоплатно за направленням стоматолога.
Трішки детальніше роз'ясніть, будь ласка, про контрактування. Тобто це, ця програма зубопротезування, вона йде додатковою до програми медичних гарантій. Тобто вона йде автоматично для тих клінік, які користуються вже законтрактовані за програмою медичних гарантій. Чи потрібно додатково контрактуватися? Чи можна законтрактуватися тільки на програму зубопротезування? Про ось це роз'ясніть, будь ласка, ще.
Так, можна, безумовно, в нас наразі відкрите ще оголошення, тобто ми і наразі приймаємо заявки будь-яких клінік, незалежно від форми власності, незалежно від того, чи в них був попередньо договір з Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій, чи в них не було такого договору.
Ми виставляємо при закупівлі цієї послуги, ми знову ж таки виставляємо вимоги до надавачів. Саме через вимоги формується той обсяг медичної послуги, яку ми закуповуємо, і формується відповідно якість самої послуги. Тому що, до прикладу, ми в вимогах дуже чітко прописуємо, які кадри мають працювати в цьому закладі для того, щоб послуга зубопротезування була надана якісно. До прикладу, у вимогах буде прописано, яке обладнання має бути для того, щоб пацієнт не проходив ще додатково декілька по маршруту закладів, а зміг комплексно отримати послугу саме в цьому закладі. Переглядаючи, відповідно, заявки надавачів, тобто закладів, знову ж таки повторюсь, заклади можуть ще подаватися будь-якої форми власності, тобто це і комунальні, і приватні стоматологічні, і багатопрофільні. І я е, зараз, можливо, здивую, але вперше за, е, з усіх договорів, які укладала Національна служба здоров'я України, ми маємо укладені договори з університетськими клініками. У нас є медичні університети майже в кожній області, в них є лікувальна база, яка складається з стоматологічних кабінетів. Вони є достатньо якісними, і ось саме вони також прийшли на цю програму, і військові, і ветерани війни можуть отримати там послугу безоплатно.
Як це вплине, власне, на військовослужбовців? Як вони зможуть користуватися відповідними послугами? Чи означає це безоплатне протезування зубів? Чи воно обмежено тільки цією сумою, яку ви назвали? Ну і сьогодні ми от кілька годин тому обговорювали про те, що є велика проблема з стоматологічних послуг для людей, які побували в полоні, цивільних людей, які незаконно утримувалися в місцях утримання а, під вартою у російському полоні. Що з ними?
Да. Як вплине? Ну, по-перше, я б хотіла зазначити вже і зараз, що ця послуга не буде надаватися, а вона вже активно надається з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. До прикладу, ми зовсім нещодавно говорили, що в Охтирці, Полтаві військові, діючі військовослужбовці і ветерани війни, відповідно, учасники бойових дій, вони отримують уже цю послугу. Що вони можуть отримати? Базовий, відповідно, базовий тариф він складає дві тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень. І, відповідно, відштовхуючись від цього базового тарифу, відштовхуючись від тої кількості послуг, які може надаватися, відповідно, тому чи іншому пацієнту, пацієнт має право за заявою набрати необхідну кількість, наприклад, протезів, чи нейлону, чи нейлонових, чи акрилових, чи, до прикладу, також ці протези можуть бути знімальні або не, або не знімальні. Тобто і від цього набирається загальна кількість сума послуг, яка не повинна перевищувати чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири гривні.
І навіть після цього існують ще й далі місцеві програми, які дозволяють отримувати і далі продовжувати отримувати послуги, тому що до програми в Національній службі здоров'я України як зуболікування, так і зубопротезування досить часто вони фінансувалися відповідно з місцевих програм і надавалися через стоматологічні поліклініки. Що стосується цивільних, цивільного населення, знову ж таки, Національна служба здоров'я України через програму медичних гарантій, на жаль, покриває виключно стоматологічну допомогу для дорослих цивільного населення виключно в ургентних станах. Там, насправді, ми оплачуємо за медичні послуги. Але одночасно з цим держава має для окремих категорій населення достатньо багато, як я вже зазначила, саме місцевих програм, які дозволяють отримувати цю послугу безоплатно. І я б рекомендувала все ж таки звертатися до місцевого департаменту охорони здоров'я для того, щоб уточнити, де саме, в якій стоматологічній поліклініці можна отримати послугу безоплатно. І тут хотіла б ще додати для телеглядачів, тому що, здається, так сорок закладів законтрактованих, ми маємо майже в кожному регіоні законтрактований заклад, який надаватиме цю послугу, але для того, щоб зрозуміти, де саме знайти, дуже ем, короткий номер телефону шістнадцять сімдесят сім, куди можна подзвонити і уточнити, яка саме стоматологічна клініка чи лікарня законтрактована на послугу зубопротезування.
Дякую вам, це важливо за, за цей е, е, нюанс, на який ви наголосили. Про доступність я якраз хотіла запитати. Ви зазначили, що майже в всіх регіонах вже є законтрактовані медзаклади. То чи перевіряєте, чи якось ви можете контролювати це, щоб в кожному, до прикладу, регіоні був законтрактований е, медзаклад, який може надавати таку послугу? І ще хочу додати до, до цього питання. Є військовослужбовці, які, наприклад, не можуть пересуватися, бо їм важко добиратися до певного медичного закладу. Чи може бути виїзною така послуга?
А, да, ну, <laughs> навряд зубопротезування може бути виїзною. Це ми не говоримо про зуболікування і про пересувні якісь клініки, ми говоримо про більш складну послугу, але одночасно з цим, як ми слідкуємо за доступністю. Ми зустрічалися декілька разів комунікаційно, проводили наради з місцевою владою, тобто з ОВА, і з обласними радами, і з громадами, для того, щоб вони стимулювали, відповідно, мотивували, щоб ця послуга для жителів їхньої області, вона і для, відповідно, учасників бойових дій, військовослужбовців, вона була насправді доступною. А також Міністерство охорони здоров'я, яке я вже зазначала, провели такі зустрічі з медичними університетами, і натомість ми маємо вже укладені, відповідно, шість договорів саме з медичними клініками, і ми дуже сподіваємося, що ця послуга буде доступна, збільшуватися доступність в кожному регіоні. Але одночасно я можу зазначити, що...
Дякуємо за розмову, пані Наталю. Ми теж на це сподіваємося, на доступність.
Доступність послуги. Голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак була з нами. Це Суспільне студія і далі реклама.